Вітаю усіх, ви на YouTube-каналі «Кіно наближається». Сьогодні я продовжу розповідати про порівняння книжкової версії Гаррі Поттера та фільмів, де вже дійшов до смертельних реліквій. Останню частину вирішили розділити на дві частини фільму, бо, за словами режисерів, вона містила багато важливого. Насправді, минулі частини теж містили багато цікавих сцен, але останню розтягнули на дві, щоб також трошки підзаробити грошей. Але все одно цей фільм має зміни з книгою, про що і розповім у відео. Почну з цікавого порівняння, де у книзі невдовзі, після того як смертежери захопили Міністерство магії, вони наклали табу на ім'я Волдеморта, і Долохов і Торфін Роул використали це, щоб відстежити трійцю до кафе на Тоттенхем Корт Роуд. У фільмі не встановлено, як вони так швидко знайшли їх у кафе, однак я думаю, що це через те, що вони почули запах кави від 25 Coffee Roasters, бо цю каву люблять усіх магли та чарівники. Також там допоможуть підібрати ідеально по смаку та за потребами каву, от як я беру або для еспресо тоніка, або роблю капучино. Ну а для вас, підписників кіно наближається, є спеціальний промокод КІНО25, який дає 15% знижки на зернову каву, окрім дріпів комбо та дегустаційних наборів. Посилання на сайт компанії та їхній цікавий YouTube я залишу у закріпленому коментарі. У фільмі мало розповідають про дитинство та юнацтво Дамблдора, коли у книзі Гаррі читає велику статтю Ельфіаса Доджа, згадуючи Албуса Дамблдора. Там розповідається про його дитинство, яким він був талановитим, про його брата Аберфорса, сестру Аріану, та як він змінився після смерті матері та сестри. Для Гаррі це було шоком, бо він зрозумів, що ніколи не знав Дамблдора по-справжньому. У книзі Дедалус Дігл та Гестія Джонс, члени Ордену Фенікса, забрали Дурслів у безпечне місце, оскільки самі вони не змогли б сховатися від Волдеморта. Ця сцена від'їзду Дурслів набагато довша. Члени Ордену Фенікса присутні в будинку, а Гаррі проводить їх у вітальні. У фільмі, здається, вони йдуть за власним бажанням. У книзі Вернон продовжує відмовляти Гаррі у будь-якій доброті. Петунія мало що говорить, але у Гаррі та Дадлі є більш зворушливий момент, який ніколи не показують і не згадують у фільмах. У книзі Дадлі дякує Гаррі за порятунок його життя, однак є вилучена сцена, де Дадлі прощається з Гаррі. Сім Поттерів. У фільмі Муді каже їм усім, що вони мають вирушити до нори. У книзі вони всі прямують до різних місць, пов'язаних із орденом, а потім треба використати портоключ до нори. У книзі Гаррі вже зустрічався з Білом Візлі, але у фільмі це перша особиста зустріч між ними. У книзі Мандангус Флетчер згадує, що саме його ідеєю було використати багатозільне зілля для групи, але він все одно не хотів йти. Пізніше зі спогадів Снейпа з'ясовується, що саме він і портрет Альбуса Дамблдора продумали цей план, а потім передали його Мандангусу. У фільмі Джордж заходить до Гаррі та Джинні, коли вони цілуються на кухні, і просто каже «доброго ранку».
У книзі саме Рон знаходить їх у спальні Джинні, а не на кухні, і сердито перериває їхні поцілунки, перш ніж сперечатися з Гаррі про те, що той, мабуть, грається з почуттям його сестри. Такої взаємодії ніколи не могло б відбутися у фільмі, оскільки нам не показали, що наприкінці минулої частини Гаррі та Джинні розсталися, бо Поттер не хотів ризикувати нею, бо Волдеморт це міг використати. Під час весілля у книзі Гаррі вдавав, що він двоюрідний брат Рона Барні Візлі. Також у книзі Ремус Люпін просить Гаррі бути хрещеним батьком його та німфадорного сина Тедді. У книзі Віктор Крум присутній на весіллі, у фільмі він присутній лише у видалених сценах, тому сцени, де Гаррі та Крум розмовляють, також пропущені, зокрема, коли вони говорять про символ на намисті ксенофілія. У книзі, коли трійця прийшла до будинку на площі Грімо 12, Гаррі заходить до кімнати, що належала Сіріусу. Там він знаходить частину листа та частину фотографії від Лілі Поттер, подарованої Сіріусу незадовго до того, як Лілі та Джеймса вбили. Цей лист є дуже особливою знахідкою для Гаррі в книгах. У книгах ельф Крічер починає дуже любити Гаррі. Те, що йому дали фальшивий медальйон, який належав Регулусу, щоб він його тримав, багато значило для Крічера. Гаррі починає справді піклуватися про ельфа та цінувати його, а Крічер починає любити цю трійцю, готуючи страви та із задоволенням подаючи їх. І він знову з'являється пізніше в книзі. У фільмі ці стосунки ніколи не досліджуються, і після того, як трійця залишає площу Грімо, Крічер більше ніколи не згадується. У книзі Ремус Люпін був непохитний у своєму бажанні приєднатися до тріо, щоб допомогти їм у їхніх пошуках. Гаррі злиться, що Люпин, друг покійного батька, щоб врятувати Гаррі, тепер не залишається з Тонкс, щоб захистити її та їхнього сина. Люпин, здається, ніколи не знає про їхнє полювання на горокракси у фільмі, а вагітність Німфадори Тонкс також ніколи не згадується. Однак у фільмі Тонкс каже, що у неї та Люпина є гарні новини, але її переривають, перш ніж вона встигає це сказати. У фільмі Гаррі та Герміона танцюють під пісню «All Children» після відходу Рона та складають одне одному компанію, тоді як у книзі вони обидва проводять тижні, що мляво, майже не розмовляючи, а Гаррі проводить час, спостерігаючи за своїми друзями, особливо за Джинні, на карті мародерів. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я частіше додаю цікаві новини, зокрема про Гаррі Поттера, де є багато цікавих світлин зі зйомок нового серіалу, тож раджу усім підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. У книзі Гаррі та Герміона потрапляють до Годрикової долини, переодягнені в маглівську пару середнього віку за допомогою багатозільного зілля. У фільмах вони взагалі не маскуються. Насправді, як не парадоксально, Герміона каже: «Я все ще думаю, що нам слід було використати багатозільне зілля», на що Гаррі відповідає, що не хоче повертатися до свого місця народження як хтось інший.
Це один з моментів, де фільми показують, що вони менш обережні, ніж у книгах, оскільки в книзі вся причина, чому вони так довго чекали, щоб поїхати до Годрикової долини, полягала в тому, що вони були впевнені, що Волдеморт влаштує якісь пастки, оскільки Годрикова долина була настільки важливою для Гаррі, Дамблдора та Волдеморта. У книгах вони зрештою потрапили туди, переодягнені в багатозільне зілля, лише тому, що врешті-решт відчули, що в них немає кращих ідей. У книзі негайно викликає Волдеморта, який перебуває на секунду пізніше. Гаррі переживає події як зі своєї власної точки зору, так і з точки зору Волдеморта. Герміона телепортує їх лише за мить до того, як Волдеморт з'явився. У фільмі Волдеморта в цій сцені не видно, і Гаррі не бачить видіння з точки зору Волдеморта в цей момент. Після цього походу у Годрикову долину Гаррі зламав свою паличку. Це було як у фільмі, так і у книзі. Однак у книзі вони намагаються її полагодити, де закляттям Репаро вона наче знову стала цільною, але вона майже не працювала. Наприкінці історії, коли у Гаррі з'явилась бузинова паличка, то у фільмі він її ламає навпіл та викидає, коли у книзі він нею лагодить свою паличку, а бузинову повертає до Дамблдора у гробницю. Коли трійця прибуває до Ксенофілія Лавгода, то вони читають казку про трьох братів, але у книзі Герміона відмовляється вірити в реальність смертельних реліквій, вважаючи цю казку лише міфом, що починає одну з численних суперечок між Герміоною та Лавготом, цього разу про її обмеженість. У книзі трійця веде більш глибокі розмови та суперечки щодо смертельних реліквій. Гаррі повністю вірить, Рон приходить до тями, а Герміона все ще здебільшого відмовляється вірити, що вони справжні. Є також частина суперечки, яка є цікавою з точки зору персонажів, обговорюючи, який дар найкращий. Герміона каже, що це плащ, Гаррі каже, що це камінь, а Рон каже, що це чарівна паличка. Коли трійцю тимчасово ув'язнили, то у книзі, коли Пітер Петтігрю пішов перевірити підземелля на предмет джерела звуку, роз'явлення Добі, Рону вдалося вирвати у Петтігрю чарівну паличку. Він почав душити Гаррі, але Гаррі нагадав йому, що він у боргу перед ним, бо врятував йому життя. Коли Петтігрю завагався, його короткий момент милосердя змусив його срібну руку повернутися до нього, задушити та вбити, незважаючи на спроби Гаррі та Рона зупинити це та врятувати його. У фільмі, як тільки Червохвіст відкриває підземелля, Добі б'є його ззаду магією, яка просто роззброює його чарівну паличку та, здається, лише нокаутує. І його більше не показують у фільмах і не пояснюється, чи він мертвий чи ні. У фільмі Гаррі та Волдеморт можуть відчувати присутність горокраксів поблизу та відчувати це, коли вони знищуються. Це практично виключно механіка горокраксів у фільмах. У книгах Волдеморт навіть не знає, що Гаррі та Дамблдор полюють на них і вже знищили деякі. У книзі Волдеморт усвідомлює небезпеку для своїх горокраксів лише після того, як трійця вривається до Грінготсу.
Для фільму це створює невеличку сюжетну діру, тому що після цього моменту щоразу, коли знищується Горокракс, фільм показує, що і Волдеморт, і Гаррі відчувають це, що створює питання, чому тоді Волдеморт нічого не відчував, коли перстень або медальйон були знищені. У книзі Невіл, Джинні та Луна були лідерами членів армії Дамблдора протягом усього їхнього навчання в школі того року за відсутності тріо. У фільмі це не обговорюється. Також у фільмі Джинні все ще вчиться в Хогвартсі. У книзі вона не повернулася до Гогвартсу після Великодня. У фільмі Дін і Чо все ще навчаються в Гогвартсі. У книзі Дін був у бігах, а Чо закінчила навчання в кінці книги Напівкровного принца. Пізніше обидва прибули туди з близнюками Візлі. У фільмі МакГонагал єдина професорка, яка відкрито бореться зі Снейпом, що призводить до його втечі через вікна великої зали. У книзі це відбувається в коридорі. До МакГонагал приєднуються професори Флітвік, Спраут та Слизоріг, і Снейп виходить через вікна класної кімнати. Також у книзі МакГонагал та інші вчителі докладають зусиль, щоб усіх неповнолітніх учнів відправили з Гогвартсу під час битви. У книзі Персі Візлі повертається на битву за Гогвартс і вибачається перед своєю родиною за свої дії протягом останніх кількох років. Персі також з'являється у фільмі, але на ньому взагалі не акцентується увага. Арку Персі з книги було повністю вилучено, тому цей момент, де Персі обирає свою родину та кричить Піусу Тікнесу про свою відставку, видалено. У книзі у спогадах Снейпа додається флешбек, який здебільшого був пропущений у фільмі «Орден Фенікса». Зображено наслідки того, що Снейп назвав Лілі бруднокровкою, коли він намагається вибачитися перед нею, але вона повністю розриває їхню дружбу. У фільмі про напівкровного принца вони не згадали Снейпа як того, хто підслухав пророцтво, і того, хто розповів Волдеморту, а це означає, що в цьому фільмі не зображено емоційні наслідки для Снейпа, того, що він спричинив смерть Лілі. У фільмі Снейп зображений як той, хто знайшов тіла Джеймса та Лілі, тоді як у книгах це не так. У книзі Гаррі одягає плащ-невидимку після пробудження зі спогадів, щоб прослизнути повз Рона, Герміона та Джинні, оскільки він знає, що вони спробують перешкодити йому пожертвувати собою. У фільмі плащ так і не з'являється, і Гаррі просто прощається з Герміоною та Роном. Також у книзі Гаррі ненадовго знімає плащ, щоб поговорити з Невілом, і каже йому вбити змію будь-якою ціною. У фільмі Невіл ніколи не дізнається про важливість смерті Нагайни, доки він її не вб'є. У книзі Дамблдор пояснює, як Гаррі вижив на цвинтарі у фільмі «Келих вогню», тоді як у фільмах це ніколи не пояснюється. У книзі також детальніше розповідається про смерть сестри Дамблдора Аріани, його стосунки з братом Аберфортом і Гріндевальдом. Коли Волдеморт та смертежери прибувають до школи, то там показово накладають круціо на труп Гаррі, де він має протистояти, не реагуючи. У фільмі Невіл виходить, тримаючи сортувальний капелюх, виголошує промову та витягує меч з капелюха. У книзі Невіл робить крок уперед, але згодом Волдеморт катує його, глузливо надягаючи капелюх на голову та підпалюючи.
У фільмі відволікаючим фактором, який змушує битву перезапустити, є те, що Гаррі виявляє себе живим і атакує змію. У книзі це кентаври вирішують стати на бік Гоґвортсу та організовують атаку з забороненого лісу. Гаррі не виявляє себе живим і накривається плащем-невидимкою, поки всі відволікаються. У книзі обидві армії зведені до мінімуму, і весь конфлікт відбувається у великій залі. Гаррі спостерігає під плащем, чекаючи нагоди. У фільмі Гаррі та Волдеморт б'ються окремо від решти битви. Замість цієї довгої дуелі у книзі Волдеморт бореться з Мінервою МакГонагал, Кінгслі Шеклболтом та своїм старим наставником Слизорогом у дуелі 1 на 3, тоді як Белатриса одночасно бореться з Луною, Джині та Герміоною. Більшість смертежерів були вбиті або втекли, а ті, хто залишився осторонь, більше не б'ються. Уся битва зупиняється на цих двох дуелях, за якими всі спостерігають. Момент битви Молі та Белатриси трошки інший. У фільмі Белатриса завмирає на місці, а потім вибухає, тоді як у книзі вона просто падає мертвою після того, як її вражає невідоме прокляття. У фільмі всі вже знають, що Гаррі живий на цей момент, але в книзі саме тоді Гаррі розкриває себе, знімаючи плащ і захищаючи Молі від розлюченого нападу Волдеморта. У фільмі Гаррі та Волдеморт самі під час фінальної дуелі, яка відбувається над усім замком, тоді як у книзі вона починається тут, і всі дивляться. У книзі жертва Гаррі заради мешканців Гоґвортсу спричинила такий ж любовний захист, який спричинила його мати, коли пожертвувала собою заради нього, що призвело до їхнього виживання та нездатності заклинань, таких як чари заглушення, діяти постійно. У книгах даються пояснення щодо стану чарівного світу, а також описується обрання Кінгслі Шеклболта новим міністром магії. У фільмі натякається, що Луна та Невіл стануть парою. У книзі вони просто друзі і згодом одружуються з Рольфом Скамандером та Ханною Еббот, відповідно, про що у фільмі не згадується. 19 років по тому. У книзі стверджується, що Невіл став професором гербології в Хогвартсі. У книзі з'являється син Люпина та Тонкс Тедді, і Джеймс ловить його, коли він цілує дочку Білла та Флер Вікторію. У фільмі Тедді з'являється лише в нерозкритій видаленій сцені, а Вікторія ніколи не згадується. Діти в книзі обмінюються більшою кількістю діалогів, як і дорослі один з одним. Хоча фільм закінчується лише кадром із трьома головними героями, книги закінчуються тим, як Гаррі торкається свого шраму і словами «Шрам не болів йому 19 років, все було добре». На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.